Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, дійсно, щосуботи кулінарне відкриття.
Відкриття.
Ми тут робимо і готуємо страви, які входять до списку нематеріальної культурної спадщини. Ми з вами готували янтики, ми готували з вами чебуреки, ми готували з вами кашу зозулю.
Так. Яворівський пиріг.
Яворівський пиріг, він надзвичайно смачний, а каша зозуля, я і досі пам'ятаю.
Ось він.
Це от якраз яворівський пиріг у вас на екрані.
Також були плацинди.
Це плацинди, вони теж дуже смачні. Нам, до речі, важливо, чи ви повторюєте готувати ці страви за нами і чи пробуєте їх готувати вдома. Бо ми щиро радіємо тим смакам і тим новим гастрономічним відкриттям, які у нас тут відбуваються на кухні. І все це відбувається під керівництвом, насправді, нашого експерта.
Звичайно, наша експертка Олена Брайченко, наш куратор, яка відповідально підходить до того, щоб ми тут нічого зайвого не придумали і не переробили. Олена Брайченко, засновниця проекту «Їжа культура». У нас сьогодні теж Одещина.
Гастрономічна мандрівка.
Теж Одещина.
Так, у нас гастрономічна мандрівка, і ми туди ближче до Одещини мандруємо. Готуємо міліна. Це страва бессарабської кухні, яка користується надзвичайною популярністю саме в районах Біляївському та Болградському районах. Ці райони зазвичай готували саме таку страву. Але вона має стільки таких смачних особливостей, що їх потрібно обов'язково знати, а вже потім починати братися за цю страву. Тому давайте подивимося більше про міліну і почнемо її готувати.
Сир, яйця, сметана та борошно – це основні інгредієнти, з яких на Одещині готують міліну. Страву, яка стала одним із елементів нематеріальної культурної спадщини. Найбільшою популярністю цей пиріг користується у Болградському районі. Тут рецепт міліни господині передають з покоління у покоління. Походження страви пов'язують із болгарським народним переказом, за яким, коли Бог створив небо і землю, то земля не вмістилася під небом. Творець її притиснув, і земля вкрилася складками, як і цей пиріг. Складки пирога, до речі, бувають різними. Хтось рулетики із сирною начинкою укладає у форму рядами, а хтось скручує у равлика. Та найбільше мистецтво – навчитися робити тонесенький, як папір, корж з тіста. Господині кажуть, для того, щоб зробити міліну, потрібно, щоб корж просвічувався і було видно скатертину, яка лежить на столі. А дослідниця української кухні Олена Брайченко зауважує, подекуди треба разів 40 спробувати замішати тісто, щоб навчитися виготовляти такі ультратонкі коржі.
Весь секрет і смак смачної міліни полягає в тому, що ви маєте це тісто розтягнути так, щоб воно було як папірус. І тут треба, правда, окрім рецепту, мати оцю техніку в руках, коли ти, не знаю, там 50 разів вже приготував цю страву, на 51-й ти будеш розуміти, що от саме таке тісто дасть тобі змогу ідеально його розтягнути. І іноді розтягують на столах, і воно, правда, воно прям прозоре, прозоре, прозоре.
Після того, як тісто вимішали, у нього загортають сирну начинку, а далі заливають сметаною та яйцями. Цю поживну страву здавна брали з собою під час польових чи інших робіт. Нею часто зустрічають гостей, пригощають майстрів, а ще обов'язково готують напередодні важливих родинних свят. Часто її готують і до дня народження, і ця традиція з'явилася не просто так.
У традиційному суспільстві, до прикладу, дні народження не було заведено святкувати. Їх святкували там тільки у міських родинах, де не було багато дітей, де була ця традиція. Ось, а сьогодні вже дні народження є обов'язковою частиною нашого святкового календаря родинного, і тому міліну дуже часто вже тепер готують і до таких свят, як День народження.
Є ще одне свято, яке не обходиться без міліни на столі – це День апостола Андрія. Але в цей день випічку готують по-особливому, з сюрпризом всередині. А дівчата брали шматок такої міліни під подушку, щоб наснився майбутній наречений. Міліна дуже практична страва. Її не обов'язково подавати до столу одразу з печі. Пиріг не втрачає свого смаку, навіть коли охолоне. До речі, в деяких селах його називають банніцею, що у перекладі з болгарської означає вертута. Інколи приготування цієї страви стає приводом до гастрономічних фестивалів.
У Всеукраїнському центрі болгарської культури в Одесі вже близько 15 років проходить свято баниці або міліни, ось, яка має важливе значення для болгар Одещини.
Міліна, по-перше, мені нагадує якесь жіноче ім'я.
Жіноче ім'я?
Так, можна так доньку назвати.
Ну, побачимо, що вона тобі скаже, <laughs> коли вона дізнає, що стало натхненням.
Міліна.
А я починаю готувати, і для мене це дійсно кулінарні такі випробування, відкриття, бо, маю зізнатися, я до цього міліну не готувала і була не знайома з цією стравою. Але якщо розібратися по деталям, то насправді не має бути щось дуже складне, так як тісто дуже схоже до того, яке ми готуємо, наприклад, на вареники або на штрудель. Це потрібно борошно, яйце, можна додавати невелику кількість, наприклад, олії і оцту. Воно має бути дуже м'яке, пластичне, і його можна як розкочувати, так і розтягувати. От ви бачите, я при вас починаю, змастила трішки олії і починаю його розтягувати, це тісто.
А можна як піцу?
І сподіваюся, як піцу, Саш, напевно, можна.
Крутити?
Я тобі раджу спробувати, якщо ти хочеш, і потім подивитися, да, наскільки це буде вдаватися.
Дома самостійно, будь ласка.
Паралельно будемо готувати і начинку. Ви бачите, що для цього потрібно сир, потрібні яйця, масло вершкове, ну і, звичайно, спеції. Так.
Як можна цю страву злінивити? Я отак буду тепер злінивити називати цей процес.
Злінивити.
Тобто максимально мінімізувати ризики, наприклад, замішування тіста, це мене стосується, бо в мене з тістом свої пригоди. Я готую так, як ти говориш, але в мене все одно не виходить. От я можу взяти, наприклад, тісто філо, чи як?
Так, є таке тісто філо, воно вже розкочене, тонесеньке, продається в пластах, і я бачила, що дійсно багато людей використовують.
Тонесеньке таке.
Є зовсім лінивий варіант, коли беруть лаваш. Він буває теж достатньо тонким і готують з лавашем. Але насправді страви автентичні, саме характерні тим, що потрібно ось цю техніку готування зберігати. Тому я раджу нашим глядачам, якщо ви будете готувати з тіста філо, то назвіть це просто вертутою, наприклад, або смачний домашній пиріг. Але якщо ви готуєте, берете за готування саме міліни, то пробуйте робити витяжне тісто. І бачите, я взяла качалку, поклала поряд з собою, але зараз дивлюся, що насправді воно достатньо м'яке виходить, комфортне і не потребує дійсно розкочування, а потребує ось такого витягування. Бачите, я потрошки його розтягую, і воно стає прозорим.
О, прям світиться.
Бачиш? Так, воно світиться. Періодично тісто потрібно давати відпочивати, тобто відлежатися.
Прикольно. Як і людині.
Як і людині, яка готує, так? Так. <laughs> Ну, я зараз дам трішки відпочити тісто і замішаю вже саму начинку, бо хочеться змішати ось яйця, я встигла розбити, додати туди вершкове масло, спеції, сіль і змісити його разом з смачним коров'ячим сиром. А, до речі, іноді кладуть і бринзу.
Так, і традиційно ця страва з Одещини, традиційно взагалі там використовували бринзу, адже на півдні дуже розповсюджене якраз вівчарство, і багато фермерів виготовляють цю домашню бринзу.
І треба зауважити, що вівчарство Бессарабії та знання, пов'язані з ним, теж потрапили до переліку нематеріальної культурної спадщини півдня. Отак. Вівчарство – це одна, ну, звичайно, з візитівок Бессарабії, і з ним у регіоні, і ним у регіоні займалось покоління з покоління, одне за одного. Протягом тривалого часу вівці, звичайно, були важливою частиною господарства регіону і, в принципі, однією з основ його добробуту.
Так, що я вже встигла зробити, поки ти розповідав про вівчарство, а це важливо.
Так, 5 яєць туди пішло.
Я додала яйця, я змішала це разом з сиром, додала солі, додала трішки перчику. І це все буде наша начинка, яка буде, і ще вершкове масло розтоплене. І це буде наша начинка, яка буде розкладатися на ось це розтягнуте тісто. Тісто я зараз трішки ще дотягну, викладу тут начинку, складу це все в рулетик і викладу у круглу форму. А далі потрібно буде збити яйця з вершковим маслом та сметанкою і, відповідно, вже далі залити цією заливкою ось цей наш кручений равлик.
Слухай, тут так багато яєць іде, прям багато. 5 сюди, 3 туди.
Ну бо
Ще...
дивись, але насправді яйця – це та історія, ну можна трішки скоротити. Пиріг від цього насправді не постраждає, він буде чітко триматися всієї форми. Просто коли ти додаєш, то страва стає поживнішою.
Так, ну це ясно. Добре, тісто відпочило, начинка готова. Поки ти будеш замішувати, я хочу нагадати людям, що сьогодні важливий день. 83 роки тому, 22 червня 1941 року, гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз і розпочалась німецько-радянська війна. І от чому тоді нібито колишні друзі стали ворогами, дивіться.